Раді вітати вас, шановні наші телеглядачі, цієї недільної днини на святковому концерті за вашими замовленнями. Христос рождається! Із Божим благословенням розпочинаємо концерт привітань, зачитуючи вітання для протоієрея Степана Шири. Парафіяни храму Української православної церкви Київського патріархату первоверховних апостолів Петра і Павла, що у місті Броди, вітають настоятеля протоієрея Степана Ширу із Днем Ангела та із 10-ю річницею Хіротонії, яку відзначали 22 грудня, і адресують такі рядки. Ми щиро вдячні вам за увагу і любов до кожного з нас, за ваші молитви і духовні настанови. Дякуємо Богу за дар вашого життя, за ваше служіння, за зерна любові, милосердя, віри і надії, що засіваєте у наших серцях. І у цей чудовий день бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя, наснаги і успіхів у вашій пастирській праці, радості і миру у серцях, твердості у вірі, ревності у любові, щедрих Божих благословень та опіки Матері Божої. Ми вам щиро хочемо побажати: сійте у серцях людських добро, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає. Дух Святий над вами хай витає, бо ви добрим пастирем в нас є. Хай додасть наснаги вам і сили, хай панує спокій, мир, добро, щоб ви довго Господу служили і в житті, щоб горя не було.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина сповила. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому господарю.
Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Засіяла звізда з неба до землі, зійшли ангели к Діві Марії, співають і пісні Господній невісті, радості приносять, співають і пісні Господній невісті, радості приносять, радості приносять.